Всім привіт! Мене звати Михайлова Альона і ви на моєму каналі про в'язання для початківців. В минулих відео я вам вже показувала, як ось так охайно оформити горловинку у ваших виробах. А в цьому відео подивіться, як під таку горловинку оформити планку. Тут є певні нюанси по набору петель. Вам знадобиться відео також <laughs> моє про пров'язування кромкових. Ну і щоб ось так все у вас гарненько лягло. Дивіться, сподіваюсь, вам все вдасться. Якщо ні, пишіть коментарі, я з радістю вам відповім. Приємного перегляду! Наша горловинка готова, і наступний крок – це оформлення самої планки. Я вам пропоную спочатку оформити ліву планку, це та, на якій будуть гудзички, і потім уже праву. Так по лівій ви зможете собі розрахувати, де вам робити петельки під гудзички. Для роботи нам так само, як і по горловинці, потрібні основні спиці кругові і тросик. Потім, тросик або спиці, дивлячись, які вони у вас. У мене тросик, спиці потім прикручу до нього. І починаємо ми з горловинки. Візьміть вашу робочу ниточку, цю нитку я потім сховаю в оздоблення планки. І беремо робочу нитку. Саме важливе при наборі петель на планку – це знайти найкраще місце ось тут по краю. Набирати петельки ми будемо з проміжку між кромковими, ось вони, і петлями основного полотна, тобто ось із цих дірочок. Сподіваюсь, ви в'язали кромкові так само, як і я, і тоді вони у вас ось такі маленькі, акуратненькі, і оздоблення буде теж дуже охайне. Залишаємо незначний хвостик сантиметрів 10, потім його сховаємо. Так, давайте я це переберу, щоб було краще видно. І тепер знаходимо найвдаліше місце по краю нашої горловинки, щоб набрати першу петлю. У нас планка має бути в одному рівні з горловинкою. Тому я наберу ось тут, набираємо першу петлю і прикладаємо тросик або спиці, дивлячись, що у вас. І так само, як і по горловині, обгортаємо допоміжні спиці робочою ниткою після кожної набраної петлі. І тепер по кромковим набираємо в періодичності 3 до 1. Тобто ми набрали одну петлю, далі з наступного отвору набираємо другу. Зараз подивлюсь ось із цього. Набираємо другу петлю, обгортаємо тросик, третю, ось у нас наступний отвір, І тепер четвертий ми пропускаємо і знову набираємо 1, 2, 3. І так по всій планці. Так у вас планка ляже максимально рівно по переду вашої кофтинки, щоб вона не була сильно широкою чи завузькою, щоб не стирчала. Тому набираємо в такі пропорції. Так, тут набираємо з цього місця. І тепер по оцій широкому такому валику краще набирати за допомогою гачка. Зараз візьму. І ось тут, дивіться, тут теж є кромкові петлі, ось вони. І заходимо в проміжок і наскрізь, дивіться, де кромкова петля по виворотній стороні. Захоплюємо ниточку і проводимо, і навішуємо її на спицю. Знову обгортаємо тросик і набираємо другу петлю. Ну, дві петлі тут так краще виглядає, ніж одна. Дивіться, як у вас по виробу. Так доволі щільненько. Ось. Є. І набираємо. І далі продовжуємо вже в нашій періодичності. Це 3. І тепер знову пропускаємо. Так набираю по всій планці і покажу, що робимо далі. І важливий момент, у вас загальна кількість набраних петель по планці має ділитись на 4, щоб потім було зручно набрати резинку 2 на 2 і кромкові. Тому у мене зараз набрана 91 петля, і я собі розрахувала, що до кінця планки я наберу ще 3 петлі, і якраз у мене кількість буде ділитись на 4. Тому, коли вже наближаєтесь до кінця, порахуйте, скільки ви приблизно ще наберете петельок, і розраховуйте так, щоб вони ділились на 4. Я ще набираю 3 останні петлі, і знов головний момент, щоб у вас в кінці остання петелька була в одному рівні з краєм планки. І також не забудьте після набору останньої петлі обгорнути тросик робочою ниткою. Перерахуйте кількість петель на зовнішніх спицях і на тросику у вас має бути однакова кількість, і вона має ділитись на 4. Я зробила, тепер ось так обгортаємо ниточку, повертаємо на цей бік і так само, як і по горловинці, пров'язуємо Два рядочки по зовнішніх спицях і два рядочки по внутрішніх, щоб з обох боків ось так була лицьова гладь, так як у нас ось по горловинці. Тобто пров'язую зараз рядочок виворотніми петлями, потім розвертаюсь лицьовими і потім уже по внутрішній стороні так само. І в'яжемо з'єднуючий рядочок. Пров'язую рядочок виворотніми петлями по зовнішніх спицях і потім розверну роботу і пров'яжу рядок лицьовими. Я пров'язала рядочок по виворотній стороні і тепер пров'язуємо рядок лицьовими петлями по лицьовій стороні нашої планки. Це по зовнішніх спицях. Я пров'язала рядочки по зовнішній стороні і тепер, не відриваючи нитку, пров'язуємо рядок лицьовими петлями по внутрішній стороні нашої планки, кромкову пров'язуємо і в'яжемо далі лицьовими, і потім рядочок виворотними петлями. Пров'язавши ці два рядочки, в'яжемо з'єднуючий ряд. Я пров'язала рядочки оздоблення, це виворотна сторона і ось по лицьовій. І тепер так само, як і по горловинці, в'яжемо з'єднуючий рядочок по виворотній стороні нашого виробу. Беремо другий край спиць і пров'язуємо попарно петлі виворотними петлями. Першу, так як і по горловинці, перезнімаємо, щоб нам було зручно її пров'язати. І пров'язуємо виворотною. Тут з першою петлею саме так незручно, далі вже легше. Так, все, це зробили. І тепер захоплюємо праву стіночку на дальній спиці, на ближній і пров'язуємо виворотною. З'єднуємо петлі і далі буде нюанс стосовно резиночки. З'єднуйте петлі і покажу, як будемо в'язати резинку. Я пров'язала з'єднуючий рядочок, і тепер важливий момент, щоб у нас по краям ось тут була максимально охайна планка, починаємо в'язати з лицьових петель. Пров'язуємо спочатку кромкову Тепер дві лицьових, згадуємо, як ми в'яжемо резиночку, дві виворотніх і так далі. Чередуємо до кінця ряду. І в кінці ряду у вас має залишитись теж дві лицьових і кромкова петля. Я дов'язала свою планку, перший рядочок, і ось в кінці планки дві лицьових і на початку планки дві лицьових. Мені так подобається більше, так більш охайно. І тепер в'яжемо так само, як і в горловинку, 9 рядочків планки, рахуючи зі з'єднуючим рядом і з тим рядом, що на спиці у вас, і закриваємо петельки. По другій половинці переду. Так само набираємо петлі, тільки тут ви будете набирати петлі знизу до гори. І там буде нюанс стосовно петельок. Тож дивіться в МК, в якому рядочку робити петельки, а так все робимо так само. В'яжіть, сподіваюсь, все у вас вдається. Я в'яжу планку по правій половинці переду і дійшла до рядочка, в якому ми будемо пров'язувати петельки під гудзики. І це саме четвертий рядочок від ось цього валика. Це рахуємо ось перший, це з'єднуючий ряд, другий і третій ряд. І в четвертому ми пров'язуємо отвори для гудзиків. І що ми робимо? Від початку ряду пров'язуємо кромкову, дві лицьових, а по виворотніх петлях у нас буде сам отвір. Щоб його пров'язати, повертаємо дві виворотні петлі, так, щоб їх праві стіночки стали ближче до вас. Пров'язуємо їх дві разом виворотною петлею. І тепер повертаємо на спицю і пров'язуємо тепер лицьову петлю із цією виворотною. Пров'язуємо дві петлі разом лицьовою петлею. Заводимо спицю зліва і пров'язуємо петельки. Таким чином у нас отвір тільки по виворотніх петлях, а стовпчик лицьових уже не задіяний і буде рівненьким. Тепер пров'язуємо відстань до наступних петельок і в'яжемо їх так само. Останні петельки у вас мають бути ось тут, по ось цьому стовпчику виворотніх петель. Пров'язуємо рядочок, і я покажу, як в наступному ряду будемо додавати ось ці скорочені петлі.
Я пров'язала рядочок до кінця і вже повернула виріб. Це у мене ряд по виворотній стороні. І тепер на першій петельці мені потрібно додати петлі. Робимо це з схрещеними накидами. Зараз у вас нитка робоча на пальчику, загинаємо пальчик і просто знімаємо цю нитку на спицю. Знову заводимо під нитку, загинаємо пальчик і знімаємо петлю. Таким чином ми додали дві петлі і так само робимо для кожної петельки. В наступному ряду пров'язуємо їх по малюнку. У мене наступний рядочок, ось наші додані петлі, і ми пров'язуємо їх виворотніми петлями, але не за ближню стіночку, а за ліву дальню, щоб ще більше закрутити петельку. І ниточку захоплюємо знизу до гори. І ось так у нас виходить. В'яжемо далі за малюнком. Нагадаю, що резиночку ми пров'язуємо доволі щільно. І ось така у нас виходить петелька. Аналогічно пров'язуємо решту петельок, дов'язуємо рядочки і закриваємо петлі планки.